Благодійний фонд Сергія Притули закупив 101 гусеничний броньовик. Це стало можливим завдяки внескам донорів з України та всього світу. За словами Притули, наша армія вперше отримає таку велику партію бронетехніки не по лінії міжнародної допомоги, а завдяки донатам сотень тисяч українців, українських бізнесів, дітей і небайдужих людей з-за кордону. Разом ми продовжуємо підставляти плече нашим силам оборони на новому рівні. В Україну вже прибули перші 24 броньовані машини. Фонд уточнив, що техніка заїжджатиме кількома чергами з огляду на складності логістики. Витрати на доставку бронемашин до України забезпечив логістичний партнер фонду – компанія "Нова пошта". Про кожне завезення фонд Притули звітуватиме на своїх сторінках у соцмережах. Нагадаємо, великий збір на британські бронетранспортери було оголошено 2 листопада 2022 року. Лише за півтори доби вдалося зібрати 236 мільйонів гривень.